Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні в нас продовження кар'єри за Денні Вайта. Отже, наш агент заслав нас в Європу, де ми мали набратися сил. І сьогодні нас чекає нереальна заруба проти Istanbul Basketbol. Отже, це остання гра перед драфтом, де ми маємо показати все, на що ми спроможні. Ну і звісно, не будемо затягувати вступ, і настав час для гри. Let's go! Так, друзі, поїхали. Баскет Мадрид проти Istanbul Basketbol. Щоб нормально написали би назву, ну, то таке діло. Так, окей, давайте. Let's go, let's go, друзі. Чемпіонат Європи. Нам потрібна перемога. Так, вкид програли, тому повертаємось у захист і будемо тримати нашого гравця. Так. Що нам сьогодні покажуть? Істанбул, цікаво. Я думаю, нічого такого. Тому що складність гри мінімальна, тому я думаю, ми обіграємо їх без проблем. Ну і звісно, після цього в нас чекає драфт, а далі ми будемо збільшувати складність. Ну, щоб було цікаво. Так, оп! Якийсь spin move, але не забуваємо, тому повертаємось в захист. Але був момент. Яскравий, яскравий моментик був, але ні. Так, підбирання виграли. Так. А тут пас. І є перший асист. Чудово, чудово. Так, 2-2. Так, є перехоплення. В атаку. І тут розбігаємось. Ууу, ендванчик. Є, супер. Ну, саме головне, щоб забити ще один штрафний кидок. Ви знаєте, у мене зі штрафними проблема, але, ну, будемо намагатися. Так, окей. Але які проблеми? Я змінив анімацію, тому має зараз бути все чудово. Так, поїхали. Easy! Три очка в одній атаці, та й плюс фол зробили так. І тут. Денні! Де block shot? Я не зрозумів. Ну добре, окей. Так. А тут можна спокійно закидувати. Двохочковий. Друзі, до речі, за той час, поки не було відосиків. Ох, який block shot! Так, на чому я зупинився? Так, за цей час, поки не було відосиків, я прокачав свого гравця, нормальний overall маємо, тому, як тільки нас задрафтують, ми будемо грати на складності Hall of Fame. Ну, там далі подивимося, як буде. Так, супер. Так, треба закидувати. Ну, тут реально пощастило, тому що я в грінку не попав, і це розворот. Ну окей, not bad, not bad. Так, давайте якусь комбінацію зіграємо. Так, Ільїч.
Чи Іліч? Ільїч. Для мене буде Іліч. Я тільки одне не зрозумів. Як це ми не попали, начебто в грінку попали, а м'ячик не закотився в кошик. Ну добре. 7 очків маємо, один асист, одне підбирання. Супер, поки що статистика. І це ми зіграли перші 3 хвилини. Так. Нам хочуть заслончик поставити. Агов! Ні, ну це не чесно. Чому його ніхто не тримає? Я не зрозумів. Так, Іліч. В чому проблема твоя? Так, поїхали. Накидуй. Та ти хто ж так накидує? Ні, з алеупами в мене поки що проблема. Я не розумію, як їх на собі навішувати нормально. Тобто сам собі я знаю, як навішати. А оце, щоб нам напарник якийсь нормальний навісив, ну, поки що не виходить. Якось не так тут все працює, як в минулих версіях. Так, добре, заслончик. Поганий заслончик. Так, трохи дриблінгу. Фоли! Навіть не дали нам шансу кинути м'ячик в кошик. Ну, добре. Так, добре. Я хочу якийсь pick and fade зіграти. Трохи не так. Так. Пас на Ілліча, Ілліч. Не хоче кидати. Так, а хтось кидати буде? Так, Ілліч дуже складний кидок. Ну і немає потрапляння. І тепер повертаємось в захист.
Pass to Ganesh. Ganesh sets the screen.
Ні, ну я так не граю. Ну що це таке? Що це за підстава? Вони геть проти нього не захищаються. Ні, я там розумію, там комбінації і тому подібне, але він три поспіль попав. Три поспіль.
White up top. Now Delgado.
Так, Долгадо, давай.
Back to White. Shoots over Toprak. And he can't make that one in. And a high
Супер, супер.
teams really filling it up. Istanbul basketball ahead. Up by interaction of the EBA Championship.
Ну, звісно, звісно. На лавки посидимо. Чому б ні? Чому б ні?
Calls timeout.
Так, повертаємось в гру. 23-22. Добре. Мінус одне. Ну, це не різниця. А, стоп, ми навіть не атакуємо чомусь. Я думав, що ми атакуємо. Так, оце наш шанс. А ну, закидуй. Біда. І відразу, відразу карають.
Madrid trailing.
Так, окей, що будемо робити? Так, давайте, можливо, якусь комбінацію. Тут нормально. А ну, давай, Моралес. Перехоплення. Знущаються, чи що з мене команда. А, ну мене теж розвели. Ну і звісно, м'ячик в кошик.
Hitting the back of the rim.
27-22. Нормально, нормально так.
Jumper from Toprak, taking what the defense gives him.
Так, добре. Заслончик.
Pass to White.
Супер.
The three.
Вільна спроба. І заносимо триочковий в кошик. Відмінно, відмінно.
How far from the
Так. Сюди.
Basket number 5.
Ну, простенький леапчик. Але головне, що фармимо очки. І наздоганяємо суперника.
Easy deuce. Very well done. Outside Toprak.
Не встигаю. Там два заслони було, ви бачили це?
Here's Madrid now. Stolen by Toprak.
Ох, не вміють мої кидати дальні паси, не вміють.
Wasted no time on that shot, but it's off the mark.
Так.
With the ball.
Тут непогано.
And it's Kaya picking him up. Here's White. And it's Madrid with another bucket. Just a huge scoring night for him.
Ух.
Low block.
Важкий, важкий був кидок. Але ми зрівняли рахунок. Нічого, нічого, зараз дожмемо їх. Так, тримаємо 13-го. Так.
Covering.
Ух, підбирання. Супер. Відзахищалися саме головне. Так, Ільїч.
Pass to Morales.
Так, а що тут?
Here's White. That one.
Ну все просто. Давайте м'яч Дені Вайту і все будемо заносити в кошик.
Aguilar. Here in the first half.
Треба тягнути команду. Так, 20 очків, до речі, нафармили.
It's Toprak on the wing.
А я й не замітив.
With one on the clock. That one.
Ех, ну головне, що відзахищалися. Правильно, правильно.
That has been very close so far. Asking Madrid.
Ідемо, друзі, на перерву.
They lead by 2. And we'll step away.
Так, 33-31. Добре.
Istanbul trailing.
Так, до речі, треба активувати God Skill, мабуть.
One of the things you always love, you get some
Ну, зараз після цієї атаки зробимо.
club teams of different countries.
Так. Ілліч молодець. Забрав підбирання. Ну і тепер активуємо. Big Hops. Непогано так бустить нас. Так.
Montoya on the wing. Toprak covering.
Ну, хлопці, дайте мені забити данк. Невже хайлайтів не буде? Захищаються нормально. Просто те, що вони нас не можуть зупинити, це, звісно, одне. Але я хочу забити зверху, а вони не дають.
Here's Guvon.
Так. Ден. Денчик не треба. Заспокійся. Та де там фол? Отож, де там фол? Реально, чисто, чисто зіграв. А може челендж взяти?
Та ні, ну нереально. Підсуджують, мабуть.
The best player in Europe.
У-у-у, підбирання наше. Так, в атаку. Ілліч!
Elite level player in this league.
Ну, лисий молодець.
His ability is matched only by his energy, guys. He's usually in the middle of everything for them.
Так, Гунес. Та ні. Ух ти, я програв підбирання. Блін, ще через мене забили.
Excellent work off the glass by
Як молодого зробили. Реально, як молодого.
Basket Madrid leading.
Так, дай сюди м'яч. Зараз ми почнемо. Так, давайте pick and fade.
And here is White.
Так. Угу, не дають. А трохи дриблінгу. А, так. У-у-у! А! Було близько.
The shot he had to take.
Тихо, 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 тихо. Спокійно.
Back to White. And here's
Так. Заслончик.
back to White.
Середнє кинемо.
Mission incomplete.
Оу, фу-фу-фу.
With his size, you have to love the way Emil Ganesh.
А це все із-за того, що мало практики, розумієте? Мало практики. Все, пропускаю тижнями ігри, і все. І не можу попасти в елементарне не можу закинути. Все, повертаємо захист.
And Toprak gets it.
Так, зрівняли. 38-38.
Absorbing the contact like a sponge and still.
Так, давай сюди м'яч, лисенький. Так, поставте мені. Pick and fade.
With the ball. And it's Kaya picking it up. Back to White.
Так. Фу. Ну, це було в стилі Кобі. Але в грінку не попали. Ну, за рахунок того, що складність гри понижена, то, звісно, і такі кидки залітають. В онлайні б таке в житті не залетіло би. Block shot! Так, біжим, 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 біжим. Накидуємо самі собі. Сюди! Ось воно, ось, розумієте? Ось собі. Але упчик сам собі накинув і з відтяжкою затулив м'ячик у кошик. Реально потужно. Вайт молодець. Оце воно.
The one to lead the way for this team. Guvan might have the He is the best player.
Так, хлопці, зберіться. Через вас забивають. Не через мене, через вас. Я відпихтів в захисті.
And Tolga Yilmaz, the Istanbul wing, he's really shown some great
Так, супер. Так цікаво, а покажуть мій alley-oop чи ні? Ну реально, крутезний момент. Чи це двохочкові тільки? Ну, все зрозуміло, не покажуть.
Welcome back. Only one quarter left to crown an
Так, друзі. Остання чверть. За що? За що на банку? Ну що це за фігня?
Calls timeout.
Так, що у нас там? По рахуночку? 54-54. Ну добре, зараз затащимо кінцівку. 100%.
And we're around 2 minutes.
Так, Дениска, нічого не буде, підбирання за нами. Все супер. Розганяємо атаку, друзі. Якусь фігню впоров, тому повертаємося в захист.
Pass to Bubal. To take the lead. Good. And Toprak gets the assist.
Так, нам головне не програти, а гоу.
Theoretically move on to the other great lead direct one for He's a unique talent.
Так, я теж вмію так. Бачили? Так само вмію. 57-57.
The scoring, the playmaking.
Так, трохи дриблінгу. Оп!
Right outside.
Ух ти, сам підібрав, сам закинув, сам іще. Ух ти, другий підбор.
And he takes it up and
З першої спроби треба забивати, а не з другої. З третьої, з третьої.
Deep Toprak. Montoya grabs the board.
Так, це наш шанс на... Накидуйте. Ну чому вони відразу не пасують, незрозуміло. Так, а ну давай, просто заслончик. Блін, це якась фігня.
Rebound. Deep Toprak. And Elix pulls it down.
Відрив! Фух, так, треба передихнути. Бо щось якусь фігню робимо. Ух. Ледве втрати не було, реально. Що? Хто свалив? Я? Та ну не ганіть. Серйозно? Oh my God. Та де ж там фол був? І повтору не показали. Ну добре, добре. А так, а так.
Surprised if it isn't decided.
Все, тайм-аут. Так, друзі, плюс 4 маємо. Грати 52 секунди. Треба дожати. Дожати суперника. Ну реально якась напружена гра. Вам не здається? У мене таке враження, що рефері, ну реально, оці судді тащать їхню команду. Ну тому що які фоли? Нам фоли дають ні за що.
Down low. Ganesh.
Хлопці, хто його мав тримати?
He has brought them within 2 points.
Так, добре.
These are the types of buckets that Istanbul
Опа, яка передача, ви бачили? Так, заслончик. Давай сюди назад. Ах! Погана спроба, погана. Головне не програти. 18 секунд. Так, якась напружена кінцівка. Ні!
Up on every possession.
64-65, плюс одне в них. Але в нас є 11 секунд. Розумієте? Ну, зараз побачимо, чи ми в клатчі затащимо, чи ні.
Play they're most comfortable with.
Так, тайм-аут, звісно. Так, ну що, Вайт, настав твій зірковий час. Так, дайте сюди м'яч. Все. Я готовий. Є! Так, ну залишилось відзахищатися. 3 секунди. Я щось нервую, друзі. Щось я нервую. Казав, складність слабка, складність слабка, а вона щось не дуже слабка.
They have just enough to play.
Ну нічого.
They can catch the inbound.
Або може я такий гравець. Ну то таке діло.
Then they have to put
Кожному своє. Я ніколи себе не позиціонував там профі або щось ще. Я аматор. Аматор, який любить пограти просто в комп'ютерні ігри. Отак. Так, defense, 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 хлопці. Так. Мені головне, щоб вони не закинули. Бо це буде epic fail. Реально. Тримай, тримай, тримай. Фух. Оце перемога, друзі. Оце перемога. +1. А ви таке очікували? Я, звісно ж, ні. Ну і свою думку, звісно, можете написати в коментах. Капець. Оце напруга була. Реально. Ось так, друзі, зіграли. Три зірочки закрили, це саме головне. Ну і що можу сказати? Побачимось у next відео, де нас чекає драфт і вибір команди. Всім пока!